Вітаю, друзі! Всі ми відвідуємо виставки, робимо замовлення у колекціонерів та і просто у поцінувачів фіалок. І всі ми купляємо фіалки, і квітучі беремо та, на подарунок, або не квітучі, або діточки, або листочки, так? І якщо там не на подарунок, а для себе, всі ми, да, заносимо їх додому, приносимо і ставимо їх в свою колекцію, так? Давайте розберемося, треба ли обробляти матеріал, який ви купили, тобто листочки, дітки або квітучі рослини. Що може бути, якщо ми це не зробимо? Так? Дивіться, я за обробку рослин, які я купую. Я завжди так роблю для того, щоб не занести якусь там хворобу, якогось там кліща, якогось там, я не знаю, мучністого чи червіця, потім що там у нас може бути? Тріпс. От це самий-самий-самий злосний, <laughs> самий такий шкідливий такий вредитель. Так. І я завжди, коли, ну, листочки я не обробляю. Нащо їх обробляти? Ось, хтось обробляє, та? А діточки я завжди обробляю. І якщо я купила квітучу, то теж я її завжди обробляю. Так, друзі, підписуємося на мої канали. На мій канал підписуємося, підписуємося в TikTok. В описі буде в мене там ссылочка на всі мої інстаграми і тіктоки, де мене можна ще знайти і побачити, і в Фейсбуці також. Багато-багато корисної і цікавої інформації на каналі, так що підписуємося. Так, повертаємося до обробки. І так, треба ли це обробляти? Я за. Ссылочка на препарати, які я вам там скину, ще в мене є одна ссылочка. Ну, я покажу, от якими я препаратами обробляю свої рослини. Спочатку я обробляла вот, Актофіт. Ну, это такое, это опрыскивательный препарат такий. Ось. Ну, вот этот вот препарат, Актофіт. А потім я знайшла Актара, дуже гарно від кліща допомагає.
І від трипса теж, ні, від кліща вона не дуже, але все рівно так, більш-менш. А від трипса обов'язково класний препарат, але треба декілька обробок, ну, опять-таки, то силочка. Є от такий препарат, як Актацид. Можете їм спробувати. Но мій улюбленець – це Актарафіт К. Це новий наш біопрепарат, український виробник, до речі. І дуже-дуже-дуже-дуже гарний він від і трипса, і від всякого-всякого-всякого шкідника. Дуже допомагав. Тобто я його розводжу і обшикиваю вот эти вот свої рослини. Это опрыскивать гарно, Актара гарно пролив. Тобто вот два препарати, в принципі, от раджу от ці два препарати вам, яким обов'язково треба робити обробку, бо все рівно треба, можна занести. Як би ви там не довіряли комусь там, да? Я от, ну, от на виставці я беру, да, от, рослини, і я прекрасно розумію, що у цієї людини нема нічого. Ну, в неї чисті, гарні рослини, бо вона на виставці. Бо на виставках не можна з хворими рослинами приходити, так? Ось, і я все рівно додому приходжу, коли я додому приходжу, я все рівно обробляю ці рослини. Хоча я і довіряю цій людині, і я знаю, що в неї все норм. Но, знаєте, краще перестрахуватися, ніж потім мати якісь проблеми, а вони будуть, бо все буває, ви можете і так занести, а може хтось і не знає, що в нього хвора рослина. Тому моя порада: обробляйте завжди всі свої входящі рослинки. Всі, що ви занесли додому, обробляйте. Гарних вам рослин, кущів. Так, хто у нас тут позує? Позує у нас, як завжди, це в мене Тіна з April Fantasy. Перше цвітіння, красуня така, ніжна-ніжна. Ну і взбиті сливки. Як завжди, красуня цвіте, квітне вже, я вже не пам'ятаю скільки. Друзі, лайкаємо, коментуємо, пишемо, що цікаво. На цьому все. Па-па, до нових зустрічей.